Довічне позбавлення волі за зґвалтування та вбивство дружини. Шишацький районний суд області визнав винним двадцятидев'ятирічного жителя Миргородського району у кількох фактах зґвалтування дружини, що спричинили тяжкі наслідки, та умисному вбивстві з метою приховування цих злочинів, поєднаному зі зґвалтуванням. Про це повідомила прес-служба Полтавської обласної прокуратури. Прокуратура довела у суді, що через ревнощі чоловік постійно скоював насильницькі дії щодо дружини. Суд визнав жителя Миргородського району винним та постановив вирок, яким призначив чоловіку найсуворіше покарання – довічне позбавлення волі.
У липні дві тисячі двадцять першого року, коли жінка поверталася з гостей додому, він підстеріг її та, погрожуючи лезом, наказав йти в садок, де зґвалтував та задушив. У подальшому чоловік переховувався на горищі занедбаної будівлі, де його виявили правоохоронці.
Тим часом у Горішніх Плавнях правоохоронці затримали чоловіка при спробі зґвалтування малолітньої дівчини у багатоповерхівці. Сталося це двадцять шостого березня близько сімнадцятої години. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка встановила обставини події. Підозрюваний – місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, який раніше мав проблеми із законом.